І переборіть власний страх помаленьку. Наближайтеся, наближайтеся, наближайтеся і можете з нею пообніматися аж навіть міцно-міцно.
Володимир Лев пояснює, як здружитися з Елі. Така кличка у цієї милої собаки, яка бере участь у психотерапії. Так вона справді може допомогти зняти стрес і вже допомагає ветеранам війни пройти реабілітацію.
Дитину, наприклад, з мамою, яка боїться собак, вона закрив зону до
Її господар Володимир Лев професійно займається каністерапією. Так називають метод допомоги людям завдяки спеціально керованим і навченим собакам. Ще півроку тому чоловік сам повернувся з війни. Спочатку служив в армії, потім в АТО, опісля.
Я проходив е, кадрову військову службу в Національній гвардії України, брав участь в АТО неодноразово, е, займав посаду начальника кінологічного взводу, тобто це робота е, з службовими собаками та інструкторами, підготовка та використання їх у військовій службі за призначенням.
А коли пішли? І, звісно, на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Був командиром взводу. Про важкий воєнний досвід згадувати не хоче. Йому легше розповідати про Елі. Ділиться, що терапією, де помічником і розрадником для людини стає собака, зацікавився за рік до Великої війни.
Після повернення все ж таки м, постарався взяти себе в руки і заставити згадати, чим я можу бути корисний, і відновив свою практику в такій діяльності.
В минулому військовий, а тепер каністерапевт. Володимир добре розуміє, що важливо отримувати військовим, ветеранам війни, які пережили жахіття. Справитись з депресією і підняти настрій, та навіть просто пообійматись. З цим допомагає навчена собака.
Якусь радість принести е, в це життя, особливо ветеранам, які вертаються е, після війни. Вона знаходить з ними спільну мову та намагається м, показати, що життя яскраве ще.
Як собака може допомогти справитись із психологічною травмою? Господар Елі розповідає, на фронті бійці часто доглядають за тваринами, турбуються про них і самі отримують від них тепло.
Я живу, наприклад, на Клима Савури і заходжу на агресію на цих занять.
А під час реабілітації спілкування з Елі ніби повертає їх в ті спогади та показує, що у пережитому були не тільки погані речі.
Коли я проходжу, проводжу заняття, зразу видно військових е, і їхню реакцію на собачку, коли ми працюємо, це також спогади. Спогади позитивні про негативний якийсь момент, тобто війну. І, скажімо так, на фоні негативних емоцій в них є якась радість. Практики різні, це як ігри, це тактильні відчуття, це банально навіть обійми, які приносять задоволення. Це спокій.
Розумниця, розумниця.
Щоб стати каністерапевтом, Володимир вчився, але передусім, каже, треба любити тварин. Любов до собак у нього з дитинства. В його житті постійно були песики.
Річ не тільки у вихованні собаки, але і в ем, співпраці людини та собаки. Тобто повинен бути зв'язок між інструктором та собакою. І я проходив навчання на каністерапевта, отримав відповідний диплом. Та і вона була підібрана спеціально під цей курс. Я її взяв з малечку і вивчав її відповідно в дусі каністерапії. Та й без любові просто не обійтися до собак. Першим ділом це їх треба любити.
Собаки-терапевти допомагають військовим і у фізичній реабілітації, коли супроводжують на прогулянках. Одночасно кожному психологу-терапевту треба свій психолог, пояснює Володимир. Тому і Елі також треба відпочинок від спілкування. В неї, каже, є свої методи, як абстрагуватись від людей.
Після тяжкого, наприклад, дня, якщо вона вважає, що вона гарно е, відпрацювала, вона може просити певні такі дивні е, нагороди собі, наприклад, полежати там дві-три хвилинки на ліжку. Вона вилазить, лягає, закриває очі, ніби її нема.
Каністерапевт радить військовим, які роздумують, чи завести домашнього улюбленця, не боятись цього кроку. Собаки справді допомагають повернутись до цивільного життя. Консультує, як знайомитись із чотирилапим другом.
Швидко не наближайтеся до собаки. Різких рухів також не робіть. Зви... Добрі позитивні емоції, усмішка, звичайно, може бути. І попробуйте до неї доторкнутися різними частинами долоні та зворотньо. По боках провести. І так наближайтеся настільки до неї ближче, щоб вам було це приємно і захотілося її ще гладити, гладити і, скажімо так, обнятися.
Каністерапії мало, якщо належно сприймати ветеранів війни, не готове суспільство. Наостанок зустрічі Володимир порушує непросту тему підтримки людини людиною.
Підтримка повинна бути всебічною, а саме головне розуміння військових. Тобто спокійно, лаконічно спілкуватися, розуміти, що військовий пережив безліч кризових ситуацій, і війна назавжди вплинула на його свідомість і психологічний стан.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Нічого страшного.